Привіт-привіт! Я повернулася після певної паузи на каналі, і сьогодні нове відео. У Фортон Холоу, у вампірському містечку, ми подивимося на ось такий е, чудовий і загадковий будинок. Загадковий, бо ось тут навіть є своє місцеве кладовище невеличке. А, і трошки розкажу вам і про персонажку, яка тут живе, і про види навколишні. Тут чудове озеро, неподалеку місцева площа, ось такий монумент для якихось поклонінь чи ще чогось. Отже, сьогодні ми познайомимося з нашою персонажкою, яка живе ось в такому красивому будинку, який дістався їй у подарунок від друзів її сім'ї, які були вампірами, тому вони жили в цьому будиночку і дружили з батьками нашої Єви, нашої персонажки, яка не є вампіркою, але має тепер такий прекрасний чудовий будинок у вампірському містечку і оточена повністю вампірами. Будинок, як бачите, такий в сільському начебто стилі, в зелено-синій такій гамі, простенький, але дуже затишний і милий. Єва живе тут недовго відносно, тому що не підлаштували його у всіх моментах, які потрібні під себе, але, в принципі, тут комфортно, тому що вона жила тут періодично влітку або коли на свята приїжджала її сім'я з батьками до своїх друзів, сім'ї, яка була власниками, власне, цього будинку, тому вона тут відчуває себе як на дачі, на, можливо, навіть своєму другому будинку, адже вона проводила тут велику частину свого дитинства. Ось ми познайомилися з вітальнею і з такою їдальнею, і тут також є невеликий такий робочий кабінет. Кабінет зовсім невеличкий, він зовсім такий, ну, можна сказати, навіть е, трохи аскетичний. Власне, все, щоб їй було тут комфортно працювати, не відволікаючись на будь-які якісь подразники. Тут все лише необхідне для а, роботи. З кабінету можна відразу перейти на кухню, що зручно, в принципі, можна підхомячити. Вона така наполовину вже сучасна, наполовину трошечки все ще в цьому сільському стилі, але доволі комфортна і затишна. Тут також поруч зона для улюбленця. Улюбленець був також у сім'ї власників Зараз у Єви нікого більше немає, вона тут буквально, ну, декілька днів ще живе, тому, але хоче завести собі якогось котика, тому не прибирає ось ці елементи, які ви будете бачити по будинку для улюбленців. Поруч тут є така, ну, простенька гостьова туалетна кімната, тут нічого такого немає, це, власне, можна користуватися і гостям, які тут бували. Отже, ось така спільна зона, і ми переходимо на другий поверх, подивимося, що там. Там в нас спальня в першу чергу, також вже є ванна, тут вже також, власне, є душ-ванна, які ми роздивимося трошки пізніше. Отже, Єва почистила зубки, молодець, і пішла спати. Трошки перекимарить, і повернемося до неї знов, поки роздивимося кімнату, спальню. Вона теж така невеличка, ось тут є книги, трошки з певними вампірськими знаннями, які Єва, в принципі, теж трошки досліджує, адже їй цікаво, їй ця тема не чужа, вона все дитинство провела з такими людьми. А ось тут вона також і фігурку свою поставила трохи. І подивимося на ванну, вона така трошки з позолотою, виходить на балкон, але він не обжитий, там нічого особливо не, немає, хоча вид гарний. І ось тут вже така більш сучасна поличка, яку Єва вже під себе підлаштувала, це не в попередніх власників. І з, окрім спальні на другому поверсі, тут ось є сходи і на третій поверх, там одна кімнатка, ми її подивимось пізніше. І е, спальня дитяча, власне, тут проводила час, зупинялася Єва, коли була маленька, коли вона приїжджала сюди разом зі своїми батьками а, в гості, і тут є ось навіть робочий стіл, що, власне, говорить про те, що вона тут зупинялася не, не на один, не на декілька днів, могли жити вони тут декілька тижнів, власне, вона тут і займалася і уроками, і якоюсь творчістю, а, і так далі. Це така кімнатка якраз класно тут і вид на центральну площу, на фонтанчик, тут прям прекрасно. Отже, Єва зараз прокинеться, вона трошки перекимарила, і ми з нею підемо на третій поверх, подивимося, що ж в нас там. А там, в принципі, те, що вона собі як хобі досліджує, дивиться і вивчає, бо тема, знову ж таки, їй близька, це якісь певні і знання про вампірів, і про їхню, про їхні сили, і, можливо, про а, лікування травами, тому що якраз друзі її батьків, які мали у власності цей будинок, вони займалися також лікуванням а, і дослідженням всяких там трав, тваринок, жабок і всього іншого. Я зараз це як хобі також для себе досліджую. Отже, ми подивилися на будиночок, познайомилися з персонажкою, бачимо зараз такий нічний вид. Ну, це, це маленьке кладовище, це від попередніх власників, назвемо це так. А, а Тут можна, до речі, вночі гарно подумати, але Єва трошки побоюється вночі виходити, все ж таки її тут, в принципі, знають, але краще не треба. Отже, до наступної зустрічі і бувайте!